Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, шостого червня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у селі Богутині на Львівщині у родині священника народився Кирило Трильовський, син Йосафата, майбутній адвокат, громадсько-політичний діяч, публіцист, журналіст, поет-пісняр, засновник товариства «Січ» у Галичині. Випускник Коломийської гімназії, університетські студії проходив у Чернівцях, Львові та Відні. Наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих Кирило Трильовський відкриває в Коломиї свою адвокатську канцелярію. Часто виступав оборонцем на різних судових процесах, найважливішим з яких був Львівський тисяча дев'ятсот одинадцятого року у справі сто одного студента, які домагалися відкриття Українського університету. Помер Кирило Трильовський дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Коломиї і похований на цвинтарі Монастирок. А ще шостого червня тисяча вісімсот вісімдесятого року повітовий суд Коломиї засудив Івана Франка на три дні арешту за порушення паспортного режиму. Покарання відбував до десятого червня у повітовій в'язниці, а з десятого на одинадцяте червня відбував арешт у чоловічій келії міської ратуші. Після чого жандармським конвоєм поета відправили до місця народження у село Нагуєвичі на Львівщині. А ще шостого червня тисяча дев'ятсот другого року відомий політичний діяч Кирило Трильовський офіційно організував у Центральному парку Коломиї чергове грандіозне свято січового стрілецтва. Організатор не знав тоді, що через багато десятиліть, коли Україна здобуде незалежність, січове свято стане традиційним, а його іменем назвуть наш Коломийський парк.